Ану, шуруй, шуруй!
Ей, а як же моя дружина і моя донька? Я ж їх ніколи не побачу.
А мені по цимбалах, ясно?
Fucked up. Oh. You mind if I take my guardian?
Ти не проти, якщо я відповім? Ти мій ангел-охоронець.
I am impressed.
Здуріти можна.
А знаєш, чому я ніколи не побачу свою дружину і доню?
You know why? Because you took them from me.
Тому що ти їх убив. Це тетродоксин.
Tetro to talk.
Класна штука.
Should be nicely in your system.
І він вже діє на твій організм.
Isolate.
Його видобувають з печінки карибського голкопуза.
Also, paralyzed.
Він паралізує тебе, але всі нервові закінчення працюватимуть справно.
It's all perfectly intact. In other words,
Інакше кажучи, ти не можеш поворухнутись, але відчуваєш геть усе.
it does to play
Болю він не знімає, тож у тебе
that you're about to
буде така палітра нових вражень, що мало тобі не здасться, падлюко.
ever.